Та пішли ви!
Він закликав повернутись до лопат і самотужки годувати сім'ю, бо ж забули деякі, як пахати на фазенді, то так радянські люди називали дачу.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І от його ім'я знов на слуху, тепер через злив про нібито таємні домовленості між Стівом Віткоффом, спецпосланцем президента США Дональда Трампа, та Володимиром Путіним щодо Миколи Азарова в якості, увага, компромісної фігури перехідного уряду після закінчення активної фази бойових дій.
Що Росія може просувати такий сценарій, я не особливо дивуюсь.
Дід Микола нещодавно провів провальний форум у Москві. Азаров заявив, що умовні вони не повернуться до влади в Україні. Це був, мабуть, один з небагатьох випадків, коли він сказав правду.
Як нам пояснити от все те, що відбувалось?
До речі, Росія не так і планує надати Азарову навіть гіпотетичну владу. Після втечі з України Микола Янович перебував скоріше у стратегічному резерві Кремля, ніж був головною фігурою.
Ніяку реальну владу Миколі Яновичу вони не збираються віддавати. Да, у них є для цього інша людина, це Медведчук.
Втім, давайте пригадаємо, хто такий Азаров і чому його прізвище раптом спливло у 2025 році знов. Ой, там стільки усього, що однієї програми може не вистачити.
Тепер ми цих упирів ліквідуємо.
Він автор мови Азірівки, хрещений, як його називали, батько запроданців з партії регіонів, прем'єр-міністр уряду епохи паханата Януковича, кандидат Російської академії наук з нульовим індексом наукової діяльності, зате проти Заходу.
Мова йде про окупацію натівську території України.
Слідство з'ясувало, що колишній прем'єр-міністр не просто ховається на території держави-агресорки, він перманентно готується до виборів в Україні. Дід почав з того, що завів профіль в X, тоді ще Твіттері, потім канал у Телеграм. Цікаво, чи не онуки допомогли.
Лише один маленький
Гвинтик. В будь-якому разі утікач Азаров розміщує та проговорює пропаганду з тезами Кремля і регулярно нав'язує антиукраїнські настрої.
Це що, запустити людину на місяць? Далеко ні.
До речі, адміністрували телеграм-канал Мікіли Азірова дві помічниці. Примітно, що одна з них була начальницею оргвідділу в Київській райдержадміністрації, а друга – колишня співробітниця цієї ж столичної РДА. І вона втекла, і теж на Росію.
Будуть пресікатися немедленно.
За фактом маємо ось таких SMM-менеджерок на мінімалках, яких чекає суд, як і їх шефа, але про це трохи згодом.
Жити стало веселіше, жити стало краще.
А ще Азаров ніяк не може визначитись, де його батьківщина. Річ у тім, що дід Микіла – росіянин, який народився і виріс у Калузі. Вищу освіту отримав у МГУ, а потім працював у Підмосков'ї, але для чогось переїхав у Донецьк. І тут, як то кажуть, карта і пішла.
З ваших підприємств хтось на Майдан в Київ поїхав чи ні?
Так от, етнічний росіянин Азаров ще у 2015-му для чогось створив так званий комітет порятунку України, типу уряд часів пахана Віті в екзилі, тобто у вигнанні. Насправді це проросійська організація, контрольована Кремлем для просування антиукраїнських постулатів.
90% за моєю інформацією, у складі ополчення воюють корінні жителі Донецької і Луганської області.
Фінансував забавку Азарова гаманець Януковича Сергій Курченко. Учасниками організації в різні роки були сам дід Микіла, Володимир Олійник, Ігор Марков, Олег Царьов, Юрій Кот. Просто вершки.
Послухайте, орать вы всегда можете, мы это знаем прекрасно.
А ще Азаров достатньо наскердував бабла, поки працював прем'єром в Україні. Стільки, що він не просто інвестує крадені гроші в Ерефію, а й може дозволити собі вілли в Австрії та Італії.
Їх роз'яснення платникам податків.
Найцікавіше і неприємне, Азаров може не лише купувати дорогі маєтки, але й відвідувати їх. Такі подробиці розкрила редакторка Бігус.Інфо Аліса Юрченко.
7 кімнат, басейн, 4 ванни, гараж.
Вона пояснила, що Микіла Янич може мандрувати країнами ЄС, оскільки на нього, на жаль, з 2020 року не накладені європейські санкції, і він не перебуває у розшуку.
Який порядок може бути в країні, коли прем'єр-міністр несправний службовий автомобіль?
І тут варто пригадати важливу річ. Дід Микола у планах Ерефії виникає далеко не вперше за останній час. Ну не дають Москві спокою притрушені пилом поплічники Януковича.
Цікаво, як люди відкрили цей факт.
Наприкінці січня 22-го року МЗС Великобританії зробило заяву. Буцімто Кремль планує встановити у Києві проросійський уряд на чолі із лідером партії «Наші» Євгеном Мураєвим та одночасно співпрацює з Азаровим.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Тепер ми цих упирів ліквідуємо.
Та й сам колишній прем'єр-вигнанець перед повномасштабним вторгненням московитів просував тези російської пропаганди, що значна частина українців нібито чекає, коли Путін приїде на танку і, цитую, звільнить Україну.
Оце ж треба бути ворогом, власне кажучи, свого власного народу і України.
Мабуть, соціологію Азаров робить сам після опитувань серед кактусів і домашніх тарганів. Маячню Мікіла Янич верзе і зараз, у вже згаданому телеграмі, який читають, схоже, переважно боти і три заблудлі холодильники із штучним інтелектом.
З'явилась можливість залучити маси людей ось в цей рух за мир.
І щодо обвинувачень, тут Азаров просто чемпіон. Дві підозри у державній зраді. Одна за сумнозвісні харківські угоди на користь Ерефії, друга за співпрацю з Росією після 2014 року. Також у Мікіли Янича виправдання агресії Кремля і поширення московицьких наративів.
Реально переломним пунктом буде це реалізація зміни цього режиму, а реалізація зміни цього режиму – це лише взяття столиці України.
Також в активі поплічника Януковича заклики до повалення конституційного ладу, хабарництво та незаконне збагачення, перевищення влади або службових повноважень. Загалом 5 підозр на початок 2025 року.
Подумайте, що слова забуваються, а справи залишаються.
Ну і як не згадати головний мем від Мікіли Янича «Азірівка». Це так звана мова або ж діалект, про який в інтернеті є декілька окремих статей, звісно, іронічних.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Коли у тебе російськомовна щелепа, а сам ти ненавидиш Україну і любиш руський мір, то навіть суржик у тебе виходить кострубатий, доведено Мікілою Азіровим.
Я кожен день займаюсь українською мовою.
Так званий діалект настільки активно зажив паралельним життям, що з'явився навіть онлайн-перекладач з нормальної української на азірівку. Наприклад, чоботи звучать як чабяті, робота – це рабята, автомобіль – автомобіль. Ну і спеціально для Мікіли Янича «Чекаємо на суд» буде «Чекаємі на суд», може хоч так зрозуміє.
Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась?
Катування українською мовою так сильно травмувало Азірова, що він навіть після повернення на історичну родину все ніяк не забуде про Україну, виливає душу на сторінках своїх книжок, в яких малює лінії розколу та аналізує революції.
Ми б зараз жили, як у Франції, якби не Москва.
А з початку 2025-го дід медійно активізувався, роздає інтерв'ю кремлівським пропагандистам. Його особливо цінують як експерта, бо Азаров, на думку московитів, знається на українцях, хоча й живе за кордоном понад 10 років.
Я би обов'язково перемістив столицю України кудись на південний схід. Це могло бути Запоріжжя, міг бути Дніпропетровськ, міг бути Харків. Це ті населені пункти, в яких здоровий глузд людей, які там живуть, переважає, навіть зараз, під впливом тотальної зомбі-пропаганди.
Судячи з усього, до Києва у Азарова особливі претензії або навіть образи, бо йому теж, по суті, довелось тікати із нагрітого містечка у столиці, хоча офіційно він поїхав з України після відставки на тлі Революції Гідності.
Київ, на територію якого, по-перше, переселилась величезна кількість западенців, бандерівців, по суті, став містом-провокатором.
А ще для Азарова створили канал на Ютубі із спеціально навченою ведучою. Колишній прем'єр-вигнанець там ледь не живе і просуває кремлівські наративи.
Глядачі, я рада вас вітати на нашому новому каналі «Надія». Тепер щотижня ми будемо виходити з Миколою Яновичем у четвер в 19 годин на цьому каналі.
І здавалося б, ну хай собі тішиться дід, але звернімо увагу на лозунг в описі каналу. Нам усім потрібен мир, тому ми дивимося на новини через призму об'єднання. Ох, мені це щось нагадує.
Нам потрібна згода між нашими народами. А хто займатиметься цим ділом?
Звісно ж, у Миколи Яновича є чудове рішення. І заради його обговорення Азаров заснував цілий клуб народної єдності у Москві. Окрім самого вигнанця, там є колаборанти, російські депутати і пропагандисти.
Я би хотів запропонувати вам займатися цим на найбільш передовому рівні.
Якщо коротко, то спочатку на конференції обговорювали, як треба знищити українську ідентичність, а потім нили, що їх ерефію ніхто не любить. Зрештою, все ті ж тези Путіна про підрив нашої державності і зовнішнє управління.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
А ще так званий клуб запропонував тимчасову адміністрацію в Україні під контролем Ерефії. Але допомогти в усьому цьому має Дональд Трамп. Зрештою, мухи, цвяхи і мед, але скрепно і по-імперськи.
Ми не можемо приходити до людей і говорити: ми за вас, ви залишаєтесь українцями. Ми повинні рерусифікувати цю територію. Це має бути наша ціль.
Виступав і сам Азаров. Щоправда, його настрій цього разу був не таким оптимістичним, як раніше.
Ми повинні зрозуміти реальність. Так, Україна – держава, яка не відбулась. Це треба також визнати, але разом з тим величезний пласт людей стоять на ідеї або на позиції незалежної держави. Я це відчув. Я російська людина, але я це відчув.
Суцільна паралельна реальність із тезами, що ж треба зробити, аби українці не просто не винесли на вилах проросійського кандидата у президенти, а ще й проголосували за нього.
Настав момент, коли ми маємо шукати ці відповіді і нарешті припинити нагнітати ненависть, ворожнечу.
У московських кабінетах, де пахне нафталіном і старими амбіціями, Микола Азаров, здається, остаточно втратив зв'язок із сьогоденням. Він на повному серйозі розмірковує про улюблену забавку кремлівських покровителів – фальсифікації.
Ну, можна підтасувати 5%, але підтасувати 50% неможливо.
Але що робити, коли навіть улюблена гра у підтасовки не спрацює? Тоді колишній прем'єр-запроданець у новій ролі кремлівського блазня переходить до плану «Б» – втиратися у довіру. Він старанно підбирає слова, ніби актор на кастингу до серіалу «Довіра 24/7».
І ось тут нам треба знайти відповіді на дуже складні питання. Наприклад, ви забрали у нас території, ви збираєтесь нам їх віддавати чи ні? Як нам пояснити оце все, що відбувалось, простою зрозумілою мовою, щоб люди це зрозуміли і проголосували за ту політичну силу, яка поведе Україну шляхом нормального розвитку?
Відповідь читайте в моїй новій книзі «Та ніяк». Риторика Азарова, сповнена ненависті, давно закрила двері до будь-яких ілюзій про щире примирення. І кожна нова фраза – це спроба зобразити себе другом, хоча маска давно тріснула.
Будьмо реалістами. Подивимось, що зараз. Відриємо, так би мовити, політичну карту України і подивимось, а є там хоч одна політична сила із наявних нині, котра лозунгом своїм ставить дружбу з Росією. І нема таких, вони заборонені.
Сьогодні вас можуть відправити у відстійку.